Зразу, друзі, розпочнеться друга гра. Гайшин в оранжевих. І героям слава, Ратибору жовтих, чорних. Футзальна ліга Переяславщини, дев'яте лютого. Спасибі Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутнім. Слава героям! Слава Україні! Будемо дивитися чудову гру. Вітання усіх футболістам Переяславщини, як і зразу на війні, друзі, у військо і всім українським воїнам. Вітання. Забігали обидві команди. Молодь проти зросліших гайшинців. Попрацюють. Так що буде чудова гра. Хвилину уже почти отганяли. Будемо <laughs> смакувати, друзі. Далі. Далі футбольчик. Ой, не можна перерватися. Не можна перерватися. Не дать ударить. А Тихон провіряв. Да не дуже провірив по іграчку. Дві хвилини зіграно. нуль нуль. Ратибор Гайшин. нуль нуль. Поки острих моментів не було. Не було. Але вони ще будуть, друзі. Будуть. У Гайшині новий хлопчик-воротар. А подивимося, що там, що там буде. Полуденний продюрнув. О, трошки ні. Іщенко. Знову Іщенко. Полуденний. Іщенко. Полуденний. Поки йде тактична. Тактична тяганина. Тактична фізуха. О! О! Е, ні. Ні. Чудово, але ні. Не помиляться, друзі, бо буде біда обом командам.
Тихон. Абдуназарова киданули. М'якенько. А він капітулювався. Капітулювався. Капутілювався, друзі. Ай, молодець. Козак. Козак.
Є друзья там хорошие, вони підлітають там
Антон. Тихон.
игру.
Антон. Чудове паси. Чудове. На полі. Пошли трошки заміни, друзі. Трохи заміни. Іщенко. А, не дотягнув. Антон.
Ось у нас друг.
Іщенко перехватив.
Друг
Антончик, удар. Ох! Улетів! Антон. На шостій хвилині. один нуль. Робить рахунок один нуль на користь Жуксторе. ГАЙШИН програє. Трошки. Трошки. Активніше пошли Жуксторе. Активніше пошли. Знов кидочок. Кидочок. І откидай. Стає і працює Абдуназаров. Все для його, все проти його. Полуденний. Іщенко. Ех. Проходить хороше. Хороше проходить. І удар!
У Алекс у Юрія.
Дають трошки бить. Трошки бить. Рівненько треба, щоб били трохи кривіше.
Да, ото що витворяв.
Абдуназаров. Полуденний. Не дали. Не дали. Отпадають щитки в хлопцях. Але не дають, не дають вирватися. Не дають ударити. Але должны трошки. Ах! Не трошки не дали. Не трошки. Не дають. Заблокував. На полі Влад Петровський. Підтягнувся. Підтягнувся.
Молодь готова до... О, хороший воротничок. Хороший, з підвохом. Високо. Все, працюємо далі. Полуденний. Петровський. Нео. Нео. Антон. Пошти десять хвилин зіграно. Першого тайму один нуль. Ратибор виграє в Гайшина. Пошти десять хвилин. Петя. О, хорошо. О, ще лучше. Ще лучше. Сам не дають. Петровський. Полуденний. Ні. Вадим Виноградній трошки пострадав. Трошки підрепетирується. Полуденний. Близько біля воріт, друзі, не мотайтеся. Пошти з центра. Пробивний. Мимо. Хороший. Хороший пробивний. Мимо. Петровський. Високо, високо грають. Жуксторе. Дуже високо. Прямо біля воріт уже атакують. Антон. Полуденний. Рома. Антон. О! Воротник. Комбінація. І все склалося добре для Гайшина. А все б могло бути інакше. Годинок Петровський не дотягнув.
Вижени його!
Не дотягнув.
Петро.
Антон. Ні.
Жукстора. Антон. Тихон. Не дать і не дають. Андрій Полуденний. Олег Петровський. По нозі. О, знов заблоковано. Пошли трошки вже моменти. Уже біля воріт присмакує Гайшин. Ех! Але не, не втягують. Тільки присмакують комбінації. А треба завершати. Жукстора. Спроба атаки. Пока без удару. Пока без удару. О, ні, ні, пока ні. Антон. Із Тихоном. Тихон. Рома. А! Андрій Полуденний. Воротничок. Хороший. О, трошки мимо. Хороша. Хороша біганина. Ігра хороша, друзі. Дуже плотна, дуже плотна. Оберігають один одного. І на перехваті. Ану. Ану, не вийшло. Але продовжується. Розіграш Іщенко. Полуденний. Ой. Ух, воротник кухнув. Воротник кухнув. О, трошки мимо знову. Перерив. Перерив. Менше чотири хвилин першого тайму залишилося. один нуль Гайшин програє у Жуксторе. Ой, у Ратібора. РАТИБОР, жовта форма. Полуденний Міщенко. Ні, не вдалося комбінацію провести. Вийшов. Да, хороші, друзі, комбінації. Не встають. Не, одна і друга команда за комбінаціями не встигають. Дуже швидко передвіження на полі. Дуже.
Да. Можливість була. Ай, воротник знов потік. Чудово, чудово. Тільки що можливість була і у Ратибора, друзі. Півтори хвилини до закінчення першого тайму, один нуль. Ратибор поки виграє у Гайшина. Міша видала. Ні, не дали. тридцять п'ять секунд залишилося першого тайму. Петровський з м'ячем. Ні. двадцять п'ять секунд. Тихон. Володоченко. Опа, штрафний буде. Ох, виніс, Тихон виніс. Чуть не з воріт. Так би б налітав Петровський би б, і була б біда, мабуть. Була б. А так, нема біди. Ой. Уважніше, уважніше. Знову Абдуназаров. Знову. Потужний Тихон удар. Дві хвилини зіграно другого тайму, один нуль. Гайшин програє Ратибору. А там Петровський. Ех ти, перекладина! І в сітці! Але от, от баскетбольного щита. Друзі, а який ефект! Ой, красавці! М'ячик вийшов. Але комбінація чудова. Вадим, а, чудово. Перед воротарем дьорнув ножку. І чудово. Петровський водить м'яч з углового. На ударі Гайшин. О! Полетів один один. один один. Чудово. Молодці. Навпряму сила. один один. Хлопці. Молодці. Обидвох команд.
ГАЙШИН.
Дуже емоційно працюють не тільки руками, а й ножками. Але й ножками, і ручками, і дергають, і смикають. І все дозволяється пошти. О! Ні. Ні. Але, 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 ух ти штанга! Ух ти штанга! Потужня. Другий тайм, друзі. Зіграно п'ять хвилин, один один. Другого тайму. Але почав трошки вже лучший напряг іти. Трошки лучший. А в концовці ми подивимося, кому він трохи лучший. Обидві команди молодці. Трудяться. Обидві команди. Петровський Полуденний. Витягують захисників.
Як Петровського
Вадим Полуденний. Петровський. Вадим. Хорошо. Ой, хороший. Хороший отскок. Свисточок.
хлопці наче розгородилися.
Перебор. <laughs> Перебор лінії.
Поставив м'яч на
Хорошо. Вадим. Ох ти, синок! Ох ти, синок, другий! Другий синок! Ай, полетів красавець! Вадим Виноградній робить рахунок два один. ГАЙШИН виграє. Ратибор! Чудово! Чудово! Іде боротьба дуже хороша. Дуже хороша, усердна, казав один. Працюють на всі сто. Або й більше. Або й більше. Штрафний удар. Стінка. Рома Полуденний. Витримав. Тихон. Тихон! А там! Не дійшов. Вадим. Ух, пролетів! Як вихор! Як вихор!
Чиє воспитання?
Да, друзі. Оце завелися. Оце завелися. Обидві команди. І я, друзі, заведений.
Ой, Петровський! Оно, оно, кардібалет! Оце кардібалет! Страшненький. Полуденний. Ух, трошки мимо. Трошки мимо. Трохи можна передихнути. Ще дванадцять хвилин другого тайму грати. Оно. Один, два, три. Один, два, три. Чудово, друзі. Полуденний. Да. Чудово. Рома. А! А! Сила! Сила! Полуденний. Рома робить рахунок три один. За одинадцять хвилин до закінчення другого тайму. Гайшин виграє три один, друзі. Ще все впереді, будемо дивитися. Що там мостять? Ух, трошки не вмостив. Трошки не вмостив про штангу. Але комбінація була чудова. Петровський. Не дать! Ой, не дать! Дали! Дали! три два. три два ще Гайшин виграє. Дали. Іщенко. Гомін. Гомін іде Полуденний. Іщенко! Трошки мимо. Хороший удар, але трошки мимо, друзі. Воротничок. Капунець хороший. Хороший. Да, хороша комбінація. Але суддя, мабуть, точно вийшов трошки. Трошечки, небагато. Але, але був свисточок. Не дать, не дали. Антон. Хорошо. Хорошо. Іщенко. Полуденний. Хлопчики. Вісім хвилин закінчиться. До закінчення вісім хвилин. Три два Гайшин поки впереді. Треба працювати. Перехват, Тихон! Антон! Хорошо. Не зумів Антончик. Не зумів дати Тихону на передачку або самому пробити точніше. Абдуназаров. Шість з половиною хвилин. Три два. Гайшин виграє.
П'ять з половиною хвилин до закінчення. П'ять.
Перше він там гроші платить, да?
Іщенко. Іщенко бореться чудово. Чудово не дають. Не дають прорвати оборону Гайшина. Не дають, але. Але Тихон. Абдуназаров. Ні. Не рветься оборона поки. Не рветься. Іщенко Полуденний. Виноградній.
Як виграють,
А там. А там боротьба триває. Воно ручечкою. Ух! Штанга! Тихон. Вадим. Іщенко. Тихон. Удар! Чудово! Ох ти! Двойнячок! Не пройшов! Шляпанці попадали. Шляпанці і костелі, чи що то чешки. Ні. Защитки. Защитки, друзі. Рома Полуденний. Вадим. Ох, не зумів трошки дужче вдарити Вадим Виноградній.
Задовбали, машину.
На розтяжці був. Рома. Рома. Корпусом добре захищається. Іщенко.
Чи в Харків.
О!
І я беру товар там, їду з товаром.
Хороший. Хороший. Обидві команди, друзі. Молодцювата сьогодні. Три з половиною хвилини залишилося до кінця зустрічі. Три-два Гайшин поки виграє. Дивимося далі. Рома.
І машина. Ну, я так не настраюю.
Забулися. Судді похвали. Може б десь колись якийсь би хоч поганенький хвалик дали Ратібора, то мов немає. Мов нема. Хороша біганина. Хороша. два сорок. два сорок до закінчення. Ой! Не вийшло. Воротник заблокував. Це страхіття було. Це страхіття. Страхітніше не було. Ніколи, друзі. Міша. Рома. Ой. Хух. Полуденний. Рома.
Дві хвилини залишилося другого тайму. три два Гайшин виграє поки. Поки виграє, друзі. Ох, кидочок і откид. Кидочок і откид.
Там раніше треба було свиснути і не було б цього.
Наказується. Наказується.
Да.
А дивимося, що за це?
Та не видно, що держав.
Що за це буде? Що за це буде, друзі? Може щось, може щось. Ух! Коліно, коліно, потужньо.
Який відкидний, ну що.
Але ж чуть не відбив ножку. Ух, дивися. Сила. О! А, не доскочили. Хвилина десять. Хвилина десять, друзі. До закінчення гри. Ой, ніхто зна последній. Да що це таке, Петровський? Полуденний. Ох, не дають. Ох, не дають. Не дають. Розговіться. Не дають. Не дають. Іщенко перехватив. Синок молодець. О! Рятуйте за тридцять п'ять секунд до закінчення. чотири два. Гайшин виграє в цій зустрічі. Друзі, бомба! Фу! Усі радіють. Радіє вся Україна, друзі. І Гайшин, і весь Переяслав. Рятуйте, двадцять секунд залишилося до закінчення. п'ятнадцять. Оце, оце сьогодні була бомба. Оце була бомба. І вона завжди вистрілює. Хоч і в кінці, але вистрілює. Залишилося дві секунди. Дякуємо обом командам. Команді Гайшина дякуємо, нашим спонсорам і нашим хлопчикам. До зустрічі! Слава Збройним силам! Героям слава!